Біжиш чи ні? Іди. Тобі подобається? Посиди.
Це наш бойовий півень, пан Ципа. Здобули ми його, пацани під час рекону. Поруч з ними почались прильоти по хаті. І вони потім побачили якийсь рух біля тих будівель, щось маленьке бігало. І пішли перевірити, що то таке. І побачили цього маленького півника. Він ще був прям малесенький, вирішили забрати його до нас в підрозділ. Це наш бойовий півень. Ми його готуємо до майбутніх хрестових польотів на територію ворога з завданням ударів по тилу. Годуємо його залізними кульками, щоб був удар касетним боєприпасом. То і цей пан півник у нас десь близько місяця в підрозділі. Я за ним доглядаю крайні два, там, може, 2,5 тижня, поки його батько, <laughs> бойовий батько у відпустці.
Мені здається, це півник.
Ну, якщо це навіть курка, то вона дуже бойова.
Ні, він хорихориться.
Зараз тобі схаває просто ногу.
Ну, як я з ним познайомився з цим півником. От і зайшов я в нашу хату, хожу, і якийсь звук мені такий здається, якесь таке не кукарекання, як пташка якась співає в хаті у нас. Я пішов в одну кімнату, зайшов в другу, дивлюсь, не розумію, що таке. Потім заходжу, а у нас півень в хаті сидить такий невеличкий. Отак от ми з ним познайомились. Гуляємо з ним по вечорах, як з собачкою по двору. Ходимо, я йому пальцем показую, він, блядь, прям біжить, біжить туди того мураху хавануть чи якогось павучка. Прям ручний, бачите, сидить у мене постійно на руках. Прям бігає за мною, як собачка. Додаткової відповідальності не відчуваю, він такий, як ну, багато уваги не треба йому приділяти. Ввечері погуляли, зраночку погуляли, там тазик йому помив. І, типу, не напряжно з ним. Навпаки, прикольно, що там подивитися, як він бігає, там комашек своїх шукає.
Навпаки, як такий вечірній релакс. Було недавно, голова боліла ввечері. Я ото пішов з ним походив, повітрям подихав, якось аж легше дихати стало. Повернувся з новими силами. Думав, що треба буде його віддавати скоро. Я ж така трошки комочок такий стає, що вже як наш.
Ципа.
Внутрішнє це однозначно десь взяти тварину. У мене дружина така завжди мені каже, що хочу, у нас мопсик вдома, а вона завжди хоче піти взяти якусь собачку з приюта. Але боїться, що ми зараз підемо, а там буде якийсь вовкодав великий сидить, і він до душі западе, і треба буде його забирати, а в нашу однокімнатну квартиру він не влізе. Ну, однозначно, ми за те, щоб брати тварин з окупованих територій, з приютів. Що я можу сказати людям, що хочуть взяти тваринку з притулку? Не очкуйте, не бійтесь заводити собі домашніх тваринок, тим паче з притулків. От наскільки зараз багато таких маленьких красунчиків, котрі потребують вашої допомоги. І це буде ваша отдушина. Будете любити його.
Получається, тобі на мене насрать, да? Що це таке, блядь? Що це таке? Я питаюся. Це вообще що? По якій причині це в мене на нозі? Відповідай давай. Ну і все.